Доброго дня, діти! Всі ви знаєте, що мова – це ключ, що відкриває двері до спілкування, порозуміння та взаємодії. Мова дозволяє нам ділитися ідеями, співпереживати, висловлювати свою думку та будувати стосунки. Саме тому сьогодні ми з вами пригадаємо слова, які вживаємо щодня. Це слова звернення, привітання, слова вибачення, прохання та слова вдячності. Слова звернення – це слова або словосполучення, які вказують на того, до кого звертаються. Наприклад, Тетянко, проходь до кімнати. Дмитро, допоможи, будь ласка. До слів вітання відносяться такі слова: привіт, добрий день, доброго ранку, добрий вечір, здоровенькі були, світлої днини, мої вітання, вітаю вас. До слів вибачення відносяться такі слова: вибач мені, пробачте мені, я не хотів, вибач, я не знав, вибач, я не подумав, перепрошую, даруйте, прошу вибачити. Слова прохання – це такі слова: будь ласка, дуже просимо, дозвольте допомогти, уклінно прошу, з вашого дозволу, дозвольте. А зараз пригадаємо слова вдячності. Це слова дякую, спасибі, дуже дякую, вдячні вам, уклінно дякую, щиро дякую, дуже вдячний. А зараз пропоную пограти в гру «Знайди слово». Розгляньте, будь ласка, ілюстративний матеріал. За потреби зупиніть відео та доберіть слова до певної ситуації. Це можуть бути слова звернення, привітання, вибачення, прохання, вдячності. Доповніть речення влучним словом. Розумнички, ви добре впоралися з завданням.